Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Хотіла розказати трошечки про виставу, на яку ми ходили з подружками на ці вихідні. Вона називається «Аладдін». Просто неймовірно, мені дуже сподобалося, хоча ми і сиділи досить високо, але вистава дуже класна, тому якщо ви в Мадриді і вам подобається театр, то, будь ласка, зверніть увагу. Ну і, звичайно, вихідні не тільки дивитись на п'єси, а також і прибирання, і приготовлення все до наступного робочого тижня. Все почалося з того, що мені потрібно було привести кухню в порядок, тому я помила посуд, також почистила бутербродницю, поскладала всі хлібні вироби. До речі, ця хлібницю я купила ще коли ми всі були закриті в локдаун при коронавірусові. Я тоді, до речі, купила і шафу для взуття, і ось цю хлібницю, і ще якісь коврики. Те, що я була закрита, зовсім не спинило мене <laughs> купляти кучу різних штучок, скажімо так. Тому що багато з того, що я купила, воно насправді мені було не так і потрібно. Це, напевно, просто, що вже не мала що робити, не було куди піти, все закрито, всі закриті, то хоча би так якось розважаєшся. Ну, а я вже потрошку закінчую прибирати кухню, <clears throat> просто протираю вже все, що бачу, щоб десь якісь крихти, все протерти, нічого не залишити, і щоб охайна і красива кухня була, щоб почати готувати. До речі, мій день для прибирання – це завжди є субота. Тобто зранку я встаю, першим ділом потрібно загрузити стиральну машину, попрати всі речі, потім їх порозвішувати і зробити собі сніданочок. І вже повна сила почати прибирати. Мені потрібно і кухню, і ванну, і салон, і спальню, все поприбирати, все залишити, щоб вже все було готове. І також я приготовлюю їсти на пару днів вперед. Дуже люблю все складати зразу в тапери, тому що так як мені зранку в офіс понеділок, вівторок і середа, То я люблю, щоб воно вже все було готове. Просто розкладаю в холодильник і йому нічого не буде. Герметично закрито і прекрасно. Не треба потім ні купляти, ні бігати там, шукати, де би купити щось поїсти, а вже все готове, домашнє і набагато дешевше виходить. Ну, а поки я ще перемиваю мої баночки, так як всі мої сипучі я тримаю в скляних банках. Це дуже зручно і мені подобається, як воно виглядає. З якось зніму з іншої сторони кухню, там на стіні в мене все розкладене. Заповняю їх. На цей раз це була авина. <laughs> Зараз я не згадаю, як це називається. А, вівсянка, ось. І ще було для шпагетті потрібно помити і заповнити новою пачкою шпагетті. Мені ще подобається їх підписувати і, наприклад, на макарони я завжди кладу, скільки часу їх потрібно варити. Наприклад, шпагетті, якщо ви побачите, там 11 хвилин. Я потім ставлю таймер і просто забуваю, що вони там варяться. Це дуже-дуже швидко, і ви якби не напрягаєтеся, воно вже вас попередить, коли вже все буде готове, і все. Дуже зручно. Ну, а поки що мені ще потрібно було прибрати в салоні. Першим ділом я захотіла просвіжити диван. Як завжди, я використовую свою ароматизовану соду. До речі, після неї на диванові залишається такий класний аромат. Ну, в моєму випадку це лимонний і цитрусовий такий. Дуже класно. І поки я нанесла соду, прибираю інакші поверхності, наприклад, протираю стіл, протираю пиль і так далі. Соді потрібно як мінімум півгодини, щоб вона почала якби діяти і впитала в себе всі там якісь запахи і мікроби вбила. Ну, я люблю тако просвіжати хоча б раз в тиждень, два рази або в 2 тижні. Мені подобається. Якщо щось, спробуйте, розкажете, як вам. Мені ця музика так подобається, що навіть говорити не хотіла. Така драйвова. <laughs> І під відео мені пасувала. Ну, я ще застеляю ліжечко, що в нас тут є таке, як запасне. Коли гості приходять і якщо хтось залишається спати, то це дуже зручно. Особливо, коли приїжджали мої племянники, з України, то вони в мене залишалися майже всі кожні вихідні, то <laughs> я була дуже рада, що та постіль в нас є. Тому одна моя племінниця спала на ліжечку, а мій племінник, наприклад, на дивані. І так ми потім могли гуляти собі цілий день, там, дивитися телевізор або ще щось, грати в щось. Та, сумую я за своїми племінничками. Ну, а я продовжую прибирати. Ось з іншої сторони у нас куточок інформатичний. Тут Едік працює, він інформатик, тому куча різних цих каблів, шнурів, цього всього, все протирати, воно все збирає пиль, нервує сильно, тому <laughs> потрібно дуже часто їх протирати. До речі, я протираю пиль сумішю з води, кондиціонера для білизни і трошечки соди. Це все я перемішую і втираю в меблі. До речі, воно допомагає, тому що працює як антистатик і не осідає так сильно пиль. А коли ти живеш в центрі Мадрида, то тільки відкрила вікно, знов вся пиль налітає, ніби нічого не протирала. То, на мій погляд, воно трошечки менше присідає ця пиль. Тому я вам раджу спробувати, якщо ви не пробували. Ну, поки я прибираю, включила собі щось про тваринок фонове. Мені якось веселіше так працюється. <laughs> Не знаю, чи всі так роблять, але що-лібо, якісь відео чи ще щось, або фільм якийсь можу ще включити, серіал. Завжди щось включаю, а коли на кухні, то взагалі з ноутбуком якийсь серіал, якось мені набагато веселіше працюється, напевно. Ну, а поки я прибирала, якраз вже сода своє зробила, і можна чистити диван. Просто пилососом проводжуся по всьому диванові, забираю соду, забираю все. І я вам гарантую, він буде просто ідеальний, тому що, по-перше, він повністю чистенький такий, де якщо якісь маленькі забруднення є, то сода їх забирає. І ще мені дуже подобається саме те, що я додаю ароматну олію і ефірне масло, точніше, і воно дає такий свіжий шлей якогось аромату, і набагато приємніше так сидіти на дивані, тому що ти його зразу ти якби <laughs> відчуваєш цей аромат, і дуже класно, дуже приємно. Тим паче, що там немає ніяких хімічних добавок, все дуже натуральне.
Ну і моя крайня робота в салоні на сьогодні була це пропилососити. Тому що підлогу мив Едік, ми ділимо наші хатні справи. Якщо я пилосошу, то він миє, або якщо я мию кухню, то він ванну кімнату. Тому це дуже якби справедливо <laughs> і мені лічно дуже подобається. Ну а коли вже хата чистенька, то любо і готувати щось на кухні. На цей раз ми будемо робити суші, точніше я їх буду робити. Першим ділом я промиваю рис для суші. Якщо ви помітили, також я записую, скільки хвилин він має варитися. Треба його дуже добре промити, щоб вода, яка витікала, була повністю прозора. Якщо ви бачите, я просто скоротила відео, досить довго томила, вона вже зараз чистенька. І залишала його, щоб він трошки постояв. Потім я всипаю його в каструльку і заливаю водою. Я бачила цей такий лайфхак, як правильно заливати, то ось ставите долоню до рису і заливаєте водою, поки на безім'яному пальці не покриється водою. І все, закриваєте. Ну а поки наші суші готуються, ми приготуємо суші-цу. Це є спеціальний така, якби соус, який ми повинні додати до рису. Беремо 2 столові ложки рисового оцту. До речі, на цьому відео я помітила, що мені треба його купити, <laughs> тому що він закінчується. Потім також додаємо 1 столову ложку сахара і пів чайної ложки солі. Все це ми повинні мішати досить довго, поки повністю вона не стане однорідною масою і не розтвориться сіль і сахар. Якщо чесно, я хвилин 10 десь такою <laughs> його мішала. Як я вам і показувала, як тільки закипів рис, я кладу таймер на 11 хвилин і забуваю, що там він робить. Кладу маленький вогонь і все. Ну а поки рис готується, я нарізаю начинки. Там буде в мене огірочок, такими паличками нарізаю все. Зараз, от не судіть мене, але банан, от поки не спробували, ніхто нічого мене не судить. Також нарізаю такими соломками. До речі, суші з бананом неймовірно смачні. Ось спробуйте, а потім поговоримо, тому що спочатку я також до того скептично відносилася, але коли спробувала, насправді мені дуже сподобалося і завжди додаю.
Також в мене були трошки крабових паличок, також додала. І тут починається цей лосось. Він замаринований. Це не я маринувала, це маринувала Едікова мама і передала нам такий шмат. І вже залишалося ось цей шматочок, думаю, потрібно його з'їсти, ну, можливо, спортиться там чи ще щось. І якраз в такий момент <laughs> вийшов зробити суші. Також нарізаю соломками і все, ось і готові мої начиночки. Наш суші-цу розтворився також, бачите? І рис <laughs> ідеально, до речі, приготувався, вода вся іспарилася, все так, як мені подобається. Кладете рис в тарілочку, краще на більшу, ніж в мене, просто в мене під руками ця була. І треба буде засипати суші-цу потрошечки до цього рису. Я так трошки насипала, перемішала, трошки насипала, перемішала. І так потрібно весь час. І старатися сильно не розбити саме рис, щоб він залишався таким, таке зерно таке цілове. І дуже обережненько так його промішувати, щоб не пошкоджити. І заодно воно вистивати повинно. Я, до речі, відкрила вікно на кухні і в спальні, в мене получився протяг, і воно прекрасно так на нього дмухало, <laughs> і він вистивав набагато швидше. Ось, бачите, я останню порцію суші-цу додала і потрошечки його перемішую, щоб він охолов до кімнатної температури. Ну і самий важливий процес – це роблення самих сушів. Ми беремо спеціальну таку підстилку для суші, потім я її закриваю плівкою і зверху кладу норі. Норі має бути блискучою стороною донизу. І один момент, не забувайте змочувати руки перед тим, як брати рис. По собі знаю, змочіть руки. <laughs> Бо тому що перший, коли я робила, я не мочила, він дуже прилипав. А потім вже згадала, що забула намочити руки, і тому це все в мене і прилипало. То набагато якби зручніше їх закручувати і все. З начинки я поклала туди сальмончик, потім додала огірочок. І також, звичайно, я туди поклала банана. Я вам говорила, не судіть мене, поки не спробували, воно йому дає таку, знаєте, як родзинку цим сушам. Мені дуже подобається. А потім я ще згадала, що я забула це все намазати зверху Філадельфією. Тому просто взяла ложку і збоку <laughs> добавила. Краще всього почати з Філадельфії, до речі.
Але так як я ці суші роблю на скору руку, це для нас просто пообідати, то і все рівно, повірте мені, вийшло дуже смачно. Як би я зробила наступного разу, то спочатку би намазала рис Філадельфію, потім наклала всю начинку. Це все. Ви можете взяти кондитерський там шприц і тим гарно якось це все прикрасити. Але так як я хотіла просто на скору руку зробити суші поїсти, то мені було і так нормально. Закриваємо суші. Спочатку потрібно до середини, щоб вся начинка просто якби так втрамбувалася. Треба трошки руками робити форму цих суші. І потім ще разок ми їх перекручуємо, так, щоб зробити вже сам суші, сам рол.
Body home. I know I need to move on. I need to be strong, but I don't wanna go home alone. No, no, no. I don't wanna go home alone. No, I don't wanna go home alone. Bide some time and drink from my cup. You hypnotize me with the gift of your tongue. Take a moment and look all around you. I don't want you caught off guard or alarmed when I come for you. I want you to know that I would never walk away.
Ну, ось і все. З всіх тих інгредієнтів в мене вийшло на 4 роли. Залишилось їх лише порізати. До речі, ми з'їли <laughs> всі 4 за обідом. Почали, думаю, можливо, нам досить буде двох, але вони були дуже смачні, тому ми вже з'їли все, так скажемо. Дуже класно. Швиденько я їх зробила десь за годину. Це із тим, що і рис потрібно було варити, начинку приготовляти, і потім самі ж суші і крутити, то навіть, я би сказала, менше години. Тому майте на увазі, що суші це не так довго робити і не так складно. Можливо, я когось змотивувала <laughs> зробити вдома смачні роли.
You back, I'm lost here without you. Don't you leave me out in the cold. I know what you need. I would bleed for you, but you're taking somebody home.
Ну, а ми вже в чистій хаті зі смачними ролами будемо обідати. Дякую всім за перегляд. Побачимося в наступному відео. Па-па!